Статистика така плачевна: 28 тисяч цивільних об'єктів пошкоджені чи вщент зруйновані. Найбільш постраждав це цивільний сектор, житловий. Російськими снарядами побито 24 тисячі приватних осель і 1100 багатоповерхівок. Вже не знаю, в Херсоні дуже мало цілих багатоповерхівок, майже всі або пошкоджені, або більш пошкоджені, або зруйновані. У громадах, що не віднесені до зони бойових дій, працює урядова програма «Є відновлення», люди вже отримують компенсації за пошкодження оселі і за сертифікати, житлові сертифікати, за які вони можуть купити нове житло, там, де у людини взагалі все зруйновано. От тільки за минулий тиждень ми маємо 65 нових заявок. 23 родини отримали позитивне рішення, їм призначено виплати більш ніж 3 мільйони гривень. 11 звернень від родин, які повністю втратили оселю. Сформовано 24 житлових сертифікати на понад 25 мільйонів гривень. І люди в більшості випадків отримують, в той же час хочуть залишитись, ну, там, де зона бойових дій, хочуть залишитись на цій території, а не переїжджати десь на Кіровоградщину чи Миколаївщину, і чекають, поки буде безпечніше, і щоб використати це. Ну, загалом у нас виплачено зараз компенсації по єВідновленню на 310 мільйонів, і це 2300 сімей отримали ці гроші, і 421 житловий сертифікат, це на 540 мільйонів гривень. Є такі регіони в Херсонській області, де неможливо це зробити, це зона активних бойових дій, де комісії не можуть працювати. А в інших всіх громадах це робота постійна, комісії працюють, роблять заявки через Дію відкрито. Ми підтримуємо постійний зв'язок з нашими колегами з інших областей, вони передають, і ми отримуємо необхідну допомогу. Потрібні будівельні матеріали. У нас побито дуже багато, я вже казав, 28 тисяч об'єктів, і це потреба буде постійно ще багато років, і це треба відновлювати. Необхідна різна комунальна техніка, від важкої будівельної до автобусів для пасажироперевезень, тому що росіяни 740 одиниць техніки комунальної просто забрали на той берег, ну, вкрали.
Зараз ми працюємо з міжнародними партнерами або залучити їх до цієї відбудови, отримуємо від них гуманітарну допомогу у вигляді техніки. Зараз нам дуже багато областя допомогли по допомозі фортифікації на березі Дніпра, допомога військовим формуванням, це їжаки, бетонні споруди і все інше, і газа і так далі. Також зараз, що потрібно, це укриття, будівництво укриттів, мобільні укриття і оснащення для облаштування сховищ і укриттів. Головне – це безпека. А найкраща допомога Херсонщині – це підтримка наших відважних захисників і захисниць, котрі зараз нищать ворога на Херсонській землі.